Автівку для виїзної донації крові Тернопільського обласного центру служби крові передали благодійники з Німеччини. Новий транспорт будуть використовувати для забору крові по громадах Тернопільщини. Подія відбулася в межах реалізації спільного проєкту «Крапля життя» благодійних організацій та Центру служби крові.
Це не просто автомобіль як автомобіль, це автомобіль для спасіння життя, для збільшення груп крові, забору крові. І це означає, що служба крові буде виїжджати в громади. Розумієте, до цього часу у нас автомобілів не було. Тобто ми не могли сьогодні їздити, тому десь все працювало на доїзд в Тернопіль. Сьогодні це дасть можливість нам виїжджати, займатися пропагандою донорства, переконувати і бути в громадах забір крові. Користуючись нагодою, також закликаю всіх і до нас. Не можете прийти до нас, запрошуйте вас, ми приїдемо до вас. Одним словом, ми готові тепер на нормальну співпрацю заради порятунку життя.
Автівку надала благодійна німецько-українська організація «Синьо-жовтий хрест», а доставив з Німеччини до України благодійний фонд з Чернівецької області CBG Charity.
Поспілкувалися з керівницею подібного закладу в Чернівцях і в ході розмови виявили потребу, що в пікові навантаження, коли приїжджають евакуаційні потяги з сходу України, ну, не вистачає потужностей самого обласного центру Чернівців, і треба залучення вже громад області. А ну, це є потреба, вони точно не будуть їхати в обласний центр, там, здавати кров і так далі. Тому, ну, маємо якось до них самі добратися. Звідти народився цей проект «Крапля життя». Автомобілі, які можуть перевозити 5-6, там, скільки потрібно, спеціалістів, які можуть вже їхати в громади і додатково збирати кров там, в пікові або там планові, або позапланові виїзди робити.
Спецтранспорт, так званий бладмобіль, забезпечить перевезення медичної команди у складі 5-6 осіб та необхідного для забору крові обладнання.
Надзвичайно сьогодні позитивний приклад співпраці нашої комунальної установи з міжнародними благодійними фондами, з міжнародними нашими партнерами. Це приклад для тих, хто ще цього не робить. В умовах, коли у нас війна, сьогодні ця краплинка крові, вона рятує життя наших військових, наших захисників, захисниць. Тому всім дякую, хто долучився до цього проекту.
Передача спеціалізованого авто для Центру служби крові – ще один крок для забезпечення стабільного функціонування донорської системи. Відтак, завдяки цьому мобільному пункту вдасться врятувати чимало життів цивільних та військових, що потребують переливання крові.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.